Ти можеш пройти непомітно, але саме аромат вирішить, чи тебе запам'ятають. Люди рідко пам'ятають деталі, зате добре запам'ятовують стан. Те, що неможливо повторити або скопіювати. Це не про форму і не про зовнішність, це про ідентичність.
Щодня ми приміряємо образи як костюми на сцені великого міста. А якщо я скажу, що наше справжнє я можна так само одягти у аромат? Саме так. Парфуми можуть змінити не тільки твій стиль, а й настрій. І не тільки твій, а й тих, хто поруч. Образ складається з кількох складових: це макіяж, одяг, аксесуари і аромат. І кожна з цих деталей може як допомогти тобі сяяти, так і навпаки, знищити всі старання. Сьогодні ми робимо макіяж з нашим зірковим візажистом і поговоримо про парфуми.
Сьогодні я покажу вам, як за допомогою декількох штрихів макіяжі та аромату можна повністю трансформувати образ. Ми створимо три різні ситуації: вечірка, робота та побачення. І за допомогою декількох штрихів, зміни в образі та вдало підібраного аромату покажемо, як зробити образ незабутнім та неймовірно красивим. Починаємо зі швидкого макіяжу, який ми можемо носити на роботу чи прогулянку тощо. І для цього використовуємо тональний Estee Lauder Futurist. Я люблю використовувати великий пензлик, ним дуже добре розтушовувати тональний крем. Ми попередньо, звичайно, зволожили шкіру.
А чим відрізняється нанесення пензликом від нанесення б'юті-блендером?
Я дуже люблю використовувати пензлик спочатку, тому що він рівномірно наносить тон, а вже б'юті-блендер чи спонж забирає надлишок кремової текстури тону. І тоді нам потрібно використати набагато менше пудри, чим би ми використали її без спонжику. Далі використовуємо консилер від Make Up Factory у відтінку Soft Cream. В зону під очі я наношу консилер, також проходжуся трішечки по зоні чола, а також носогубної впадинки. Обожнюю продукцію від Clarins. І саме сьогодні обрала їх пудру у відтінку Universal Light 01. Ця матувальна розсипчата пудра ідеально вирівнює тон шкіри, не спричиняючи сухості, а також добре закріплює макіяж. Далі використовуємо новинку від Misslyn – контуруючу пудру та бронзер. Наносимо його під скронею. Я також люблю використовувати бронзер як тіні, тому якщо вам подобається відтінок, сміливо наносьте його і на очі. Неймовірно красиві хайлайтери від The Balm. Я їх обожнюю. Наносимо на спинку носика, в зону рум'ян та над контуром верхньої губи.
Саме цей хайлайтер я часто використовую для зони декольте та рук, якщо образ з відкритим одягом. Особливо цей ефект полюбляють наречені.
Ще дуже класний лайфхак – наносити саме хайлайтер на середину верхньої повіки. Цим самим ми можемо замінити використання тіней. Олівець для брів від Revlon у відтінку Soft Brown 210. Одразу є пензлик, який прочісує брівки. Це дуже зручно. Продукт 2 в одному.
Використовуючи цю техніку, брови виглядають більш натурально та доглянуто.
Злегка заповнюємо пустоти кольором. Неймовірно зручні тіні на Олеарі у відтінку 02. Достатньо просто провести по повіці і легенько розташувати пальчиком.
Починаю нанесення з середини повіки. Далі переходжу до внутрішнього кутика ока та зовнішнього, а також делікатно підкреслюю нижню повіку.
Тінями від Dior у відтінку 669 промалюємо верхню повіку.
Це універсальна палітра тіней з ультракремовою та комфортною текстурою, яка забезпечує стійкий макіяж і підходить майже для будь-якої події.
Гелевим олівцем від Smashbox у відтінку Brut зробимо стрілочку.
Починаю наносити олівець з міжвіки, після чого виводжу лінію стрілки до зовнішнього кутика ока. Для цього використовую скошений пензлик. Далі більш круглим пензлем розтушовую, пом'якшуючи стрілку для денного макіяжу.
Далі використовуємо чорну туш від Lancome, яка подовжує та робить вії густіше. Промальовую вії від самих коренів, так вони виглядатимуть більш густими та красивими. Далі використовуємо олівець від Isadora у відтінку 01. Він підходить майже всім. Боже, обожнюю. Такий красивий рожевий з холодним підтоном. Неймовірно красивий відтінок. Тобі дуже пасує. Злегка розтушовуємо контур, який дуже популярний в цьому сезоні. Цей олівець має дуже приємну текстуру, тому його можна використовувати навіть без помади. Злегка розтушовую на середину губ. І все, ми готові. Подивись, будь ласка, як тобі?
Аромат – це невидима деталь, яка може працювати краще за будь-який аксесуар. Він може змінити сприйняття тебе оточуючими, навіть якщо в образі нічого не змінилося.
Коли образ про зібраність і внутрішню енергію, ідеально підійде Hello Helen Juicy Mandarin. Яскравий цитрус одразу підіймає настрій і робить образ більш відкритим.
Elizabeth Arden Green Tea звучить ніжно і чисто. Такий аромат ідеально вписується в денний ритм і працює як невидимий аксесуар.
А зараз ми трансформуємо образ для побачення і при мінімумі зусиль зробимо вау-ефект. Змінюємо образ за допомогою олії для губ від Revlon у відтінку Candy Hearts. Ніжний та красивий відтінок зволожує губи та робить їх наповненими та сяючими. Макіяж губ готовий. Пропоную додати хайлайтер від The Balm. Наносимо його на носик, вилиці та над губою. Наш образ для побачення завершений, пропоную додати парфуми. Цей образ не кричить, але його неможливо не помітити.
Для побачення, коли хочеться заявити про себе з першої секунди, пасуватиме Gritti Supernova. Він відкривається зухвало, впевнено і запам'ятовується надовго. Tom Ford Vanilla Sex. Це аромат про чуттєвість і глибину, який підсилює впевненість у власній привабливості. А тепла ваніль тут звучить провокаційно та без наївності.
А зараз трансформуємо романтичний образ у вечірній і додаємо акцент на очі. Для цього я беру коричневий олівець від Smashbox, проводжу стрілочку по верхній повіці і злегка розтушовую. І дублюю темними тінями з палітри Dior. Також на нижню повіку наносимо тіні, щоб погляд був більш виразним. А підкреслимо це ароматом з гарним шлейфом.
Kilian Paris Good Girl Gone Bad. Аромат, контраст, ніжність і зухвалість в одному образі. Гучний, шлейфовий і дуже помітний. Ідеально, якщо ти хочеш, щоб тебе запам'ятали ще до знайомства. Яскравий дифузний аромат, який буквально заповнює простір навколо. Тіціана Теренці Кірке. Створений для тих, хто не боїться уваги і точно знає, чого хоче від цього вечора.
І ми готові до вечірки, фотосесії чи важливої події.
Кожен образ це маленька історія. І сьогодні ми побачили, як макіяж та аромати можуть її розповісти, навіть без слів.
Життя це театр, а ми в ньому актори. І в нас немає другого дубля, щоб створити перше враження. Тому чому б не виглядати так, щоб тебе запам'ятали з першого погляду?